Привіт, мої любі друзі! У мене сьогодні важкий день. Я йду видаляти зуб мудрості. Мені страшно. Вже ж мені страшно. Він в мене виріс, але спорчений. От, і останній раз, коли я лікувала зубки свої, мені сказали, що його час видаляти, бо він буде боліти починати. Ну і взагалі він спорчений, ремонтувати його немає сенсу, бо він все одно один, з цієї сторони в мене немає зубу, він там лежить. І ну, він не задіяний ніяк в жувальному цьому всьому процесі, тому він просто там висить і ще спорчений. Коротше, я сьогодні наважилась, написала тьоті Ірі зранку, кажу: тьотя Іра, я налаштувалась на видалення, пишу, а сама думаю, що я роблю, що я роблю? <laughs> Я жодного разу просто ще не видаляла ну, постійні зуби. У мене всі зуби на місці, тьфу-тьфу-тьфу. Всі мої зуби мудрості, ну, оці три, лежать благополучно, там іноді вони соваються, щось мені там кажуть, що ми тут. Але я поки що не наважусь їх видаляти. Не знаю, коли це, може, ніколи так і не зроблю. А оцей, що виріс, я так думаю, що це не важко, що це просто зроблять мені знеболювальне. Ну і там хвилиночку мені треба буде просто взяти себе в руки, щоб не виробитися <laughs> від того, що відбувається. Бо я така, фух, я можу. У мене вже так шумить, знаєте, в ушах, в ухах. Коротше, сподіваюсь, все буде добре. І я їду на машині і туди, і назад сама. Ну, якщо мені там раптом стане погано, то я зателефоную чи Артему, чи мамі, щоб вони забрали. Але я думаю, що все буде нормально. Зараз ще пообідаю. От, мені на 14:30. Прям сьогодні ж записали. Я так думала, може там через тиждень, знаєте. А вона каже, сьогодні 14:30 влаштовує. Я така, да. І така, Віка, що ти пишеш? Ой, це треба було бачити просто. Мої оці реагування, знаєте, реакція на те, як вона написала, що сьогодні. Я така, сьогодні. Сьогодні мені видалять зуб. А, ні, да. Коротше. Ось так, фух, вже пітнію.
Але нормально. Хорошо, що не через тиждень, бо так би я тиждень би просто ходила б і цілими днями про це думала і хвилювалася. А так, все ж таки, сьогодні позбудуся його і все, і питаннячко закрито. Ура! Все, пообідала. Не хочу так виходити, але ж треба. Побажайте мені успіхів. Я тримаю за себе кулачки, пальчики і все, що можна. Їду і пітнію, а не спекотно на вулиці. Тільки що дивилась знову Хомутовську. Я так періодами, то її дивлюсь, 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 потім перестаю дивитися, потім знову починаю. І вона сказала в останньому ефірі, що воєнний стан в Україні вже приберуть повністю, закінчиться весною 23-го року. Але вже в січні буде дуже гарна енергетика в Україні. Тобто всі от прям найкращі події, скажімо, відбудуться от до того часу, до січня. І в січні вже ми будемо кайфувати. Я так думаю, <laughs> що це малося на увазі, що все закінчилось. Але ще буде, чоловіки ще не будуть виїзні до весни. Точний місяць вона не сказала, але весна 23-го року. Це дуже класно, дуже, ну, я ж казала, в мене дуже приємні відчуття весь цей час, не дивлячись навіть на всі ці погані новини, у мене всередині дуже приємні відчуття, якесь відчуття дуже крутого майбутнього України. О, отак. Фух. Прям таке відчуття, що навіть страх прибрався від того, куди я їду. Слухайте, у нас є в Україні таке радіо, називається «Русське радіо», ви знаєте, да? Тільки що вмикаю, і там кажуть «Радіо Байрактар». Дивлюсь, написано «Русське радіо». Вони що, перейменувалися? Я вже давно чекаю, думаю, коли вони вже змінять назву. І ось, мабуть, таки змінили. Так, а на зворотньому шляху я хочу заїхати в зоомагазин і купити соміка, бо в мене один сомік помер. А А один залишився. А йому погано одному, вони стайні. Їм треба бути навіть не вдвох, а бажано в п'ятьох. От, але в мене маленький акваріум, тому, може, я парочку куплю. Якщо в змозі буду, а вже ж. <laughs> Але, бачите, настрій у мене бойовий, в мене є плани, так що я думаю, що все пройде благополучно. Благополучно. Питаннячко. Напишіть правильну відповідь. Ось я і приїхала.
Ви в протезиста були, так? Попали? Треба йти таким правильним путем.
Ну да, <laughs> начинать с регистратуры и кончать.
Да. Бо приходять, болить. Мені треба знімок. Кажу, знімок зробите ж не перестане боліти. Спочатку ж до лікаря давайте. Ні, знімок. Ну, кажу, привіт. Привіт. О, о, красота. Ти
Скажіть, пожалуйста, а у вас рентген-кабінет працює?
Працює 11.
Дякую вам.
Завтра дякую.
А можна мені карточку? Бо карточку можна?
До кого ви?
В 12-й кабінет, Черниш я.
Проходьте. Ви записані, так?
Да? Да. Вона там же, да?
Проходьте. Да.
Дякую.
Вам вже тут четвертий.
Зайшла вже до кабінету, сіла, налаштувалася. Він каже, а знімок є? Кажу, ні. Каже, ну йдіть на знімок. Тому фальш-старт. Прийшла на знімок. Зараз зроблю і назад.
О, а тут тепер понятно. Все тепер понятно. Вас сразу узнали, моя медсестра.
Да? О.
Вже в неї 500 питань вже, каже, мені вже є. Відкривайте.
Та можна на снимок і.
А що там за? Трошки підривайте.
В принципі, можна зробити. Безболі.
Він прорізаний?
Та вроді да.
Щас я.
Найбезболішніший укол, який колись мені робили. Чесне слово, я в шоці. А ви тільки видаляєте чи лікуєте?
Не, я хірург імпланти. Імпланти ставлю.
Понятно. Та вообще шикарно. Улыбайтесь, вас знімають. Зараз щось буде відбуватися. Я сподіваюся, що це буде швидко.
Це Запитати.
І цього моменту я дуже боялася, я не знала, чи довго то буде, чи то швидко буде, чи буду я чути якийсь тріск, про який всі розповідають. Але жодного тріску я не чула. Просто таке було відчуття, що в мене між зубів виймають отаку пластинку, яку засовують, коли пломбують зуб, і один від одного відділяють, і пластиночку засовують, а потім витягають, якщо щільно зуби друг один до одного, це от саме таке відчуття.
Відкривайте. І прикушуйте.
Все? Серйозно?
І сидіть пока. Так, трошки
Я в шоці.
заберу руку.
Дякую вам, лікарю, дякую.
Будь ласка, будь ласка.
Все. Це наша міська стоматологія. У мене було вікно відкрите. Відчинено. Ой. В общем, міська стоматологія, там, де Маша лікувала собі зуби, але вона видаляла не тут, а видаляла у лікаря, який працює тут, але у нього є і своя клініка частна. Але в неї там складний, ну, це ж той випадок, що в мене ще три таких. А це я тьоті Ірі ж написала, вона мене записала до їх лікаря, який приймає тут у них. Все. Видалили буквально за 10 секунд. Зробив укол настільки безболісно, я не відчула проколу, я не знаю. Я навіть думала, <laughs> може він не вколов, <laughs> а так пошуткував. Не почула. А потім він, там був практикант, мабуть, хлопець, і він каже, ви дозволите ще доколоти вам анестезію? Ну, щоб він, коротше, <laughs> потренувався. У мене там чуттєвість залишилась з одного боку. Кажу, ну да. <laughs> Що ж я скажу, ні. От, то хлопець зробив ще доколов, і воно мені <laughs> витекло в рот. Коротше, таке горьке зараз в роті, гірке. Це мені Маша, мабуть, пише. Сторіс подивилася, а, мама, що ти мені не сказала? Воно в мене заніміло швиденько за 5 хвилин. Він взяв оці клещі свої. Вони виглядають страшно, звісно. І все, я не чула ні тріску, нічого. І я собі уявляла, знаєте що? Таке відчуття, коли ото пломбують, у мене дуже тісно зуб до зуба, і коли один зуб пломбують, між зубами вставляють таку пластинку залізну якусь, ну, таку металеву. І потім, коли запломбували зуб, то цю пластинку починають витягувати, і вона дуже важко витягається. Він теж бере такими клішнями і ото тягне. Отаке саме відчуття у мене було, наче я так собі зразу, так, все, уявляю, що там в мене ця пластинка, мені запломбували зуб, і він витягує мені цю пластинку. Він каже, прикрий рот, ну, типу, упиратися треба.
І бах, він вийшов. Просто дуже, ну, ви ж бачили. Ви ж бачили. До речі, медсестра там мене знає. <laughs> І, ну, знає, що я блогер, одразу мене пізнала. Тому я її попросила, можете, ну, коли так, то вже зняти збоку. Вона, да, звісно. От. 10 секунд, мені здається, навіть менше. Дуже швидко. Бульк. А, зубик, до речі, зі мною. Зубик мені віддали. Ой, ну він тут такий негарний зараз в крові трошки. Я його помию і потім вам покажу. <laughs> Повезло, не дуже такий корінь один великий, а один трошки поменший. Але сказав, що не ясно, як воно буде заживати. Зуби мудрості всі по-різному завжди. Інколи 2 часа, 2 години, каже, можемо 2 години чи 3 видаляти. А заживає, на наступний день людина приходить, каже, наче й не видаляли. Все, ну, нічого не боліло цей. А буває, що так швидко видалять і, каже, заживає довго, пухне, там, ну, коротше, запалення різні. Все по-різному, і тут предугадати не можна. Купуйте обезболення, знеболювальне, і якщо буде щось там погано на наступний день чи через день, то приходьте на консультацію. Зараз нічого не болить, навіть от онеміння у мене немає. Щока вся чуттєва, у мене все чуттєве. Я не знаю, у мене немає оцього, як зазвичай пів обличчя німе. Дивіться. Уа. Все працює. Не знаю, як він так. Чи це саме що зверху. Це мені нижні лікували. Хоча ні, і верхні лікували. Ну, я не пам'ятаю, вже тут було давно. Все чудово. Все чудово. Може, я і на ті наважуся. У цього ж лікаря. Ой, Маша мені. Вітаю, чому вирішила? А вирішила, тому що в мене він цей вже спортився, і лікувати його немає сенсу, а він почав мені заходити. Ну, я почала відчувати щось, коли їм або п'ю. І я подумала, що треба <laughs> не чекати того моменту, коли вже буде він боліти, як ото у тебе. Привітайся з підписниками. <laughs> Розповідаю, як все було. Ну, взагалі, клас, все дуже швидко пройшло. І мене навіть зняли на камеру медсестра, <laughs> як все відбувалося. <laughs> Так що буде в облозі.
Все. А Маша така мені пише. Побачила сторіс, я нікому нічого не казала, ніхто нічого, я не встигла просто. Я зранку написала, мені відповіли, і поки ти йду сюди, та вже час їхати. Ні мамі, ні Артему, ні Маші, ніхто не знав. А потім в сторіс всі побачили. Мама в сторіс, о, типу, ти що? Маша мені пише, а я якраз сижу, мені укол тільки-тільки зробили. Вона, чому не сказала, що видаляєш зуб мудрості? По часу ти вже десь маєш закінчити. Напиши мені одразу, сподіваюся, все гаразд. Я написала, зробили укол, а я сижу і тільки зробила укол. Вона, ще не видаляли? Ні. Тоді удачі, тримаємо за тебе кулачки. Все буде гаразд. Це 15:06 вона написала. В 15:10 я їй скидаю відео. Це був той, що виріс. Все.
Правильно, можуть погано удалятися, погано можуть заживати. Я ще голос.
10 секунд. Це був той, що виріс. А вирішила, тому що в мене він... Коротше, Маша думала, що це я той, що треба вирізати, а вона потім, а, ну то ясно, тоді ясно, що так швидко. Ой, я задоволена. Сподіваюсь, що все так і далі гарно піде, як почалося. І як у дитинстві, ось мій зуб, заливаю його перекисю, щоб став біленький. <laughs> Так порадили стоматологи. Ух ти! Каже, стане гарненький, біленький, чистенький, будеш всім хвастатися. <laughs>